Інформаційні підсумки понеділка, 2 грудня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Любив рибалити та грати на гітарі. На війні загинув хмельничанин Андрій Франков. Амбасадори омбудсмана. У Хмельницькому студенти розповідали школярам про права людини. Об'єднав 4 види спорту. Перший фестиваль Juniors Games відбувся у Хмельницькому. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Андрієм Франковим. У цивільному житті він захоплювався риболовлею та грою на гітарі. До лав ЗСУ приєднався кілька місяців тому. Служив на Луганщині у складі окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Загинув 7 жовтня. Герою навіки 41. Поховали Андрія Франкова на Алеї Слави.
Андрія я знаю з самого дитинства. Дуже добра людина. Дуже шкода, чесно, що такі добрі відзивчиві люди покидають нас. Все, що я пам'ятаю дуже так, чого він і нас навчав, бо він був старшим трохи. Це гра на гітарі та риболовля. Дуже гарно грав на гітарі. Дочка, брат, мама залишились.
Хороший хлопець був, жалко, гірко, боляче, що такі молоді хлопці йдуть в землю. Будемо пам'ятати його. Хай спочиває з Богом. Ну, це трагедія для батьків. Дуже жалко, дуже славний хлопець був.
Ще 15 квадрокоптерів для знищення ворогів сьогодні передали військовим підрозділам Сил оборони від Хмельницької громади. Це чергова бюджетна закупівля. Передачі обладнання за традицією відбуваються щотижня. З початку року військові отримали понад 610 різних квадрокоптерів.
Сьогодні передаємо 15 квадрокоптерів. Це квадрокоптери DJI Mavic 3E. Закупівля бюджетна. Дякую нашим платникам податків. Загальна вартість 15 квадрокоптерів понад 1 мільйон 450 тисяч з початку року. Обов'язково, до речі, це робимо в понеділок. Ну і не тільки в понеділок. Подібних квадрокоптерів ми передали вже понад 610 одиниць. Це мавіки, це матраси, це аутели, це БПЛА літачкового типу, валькірії, лелеки, шарки. Ну і багато-багато інших речей, яких ми, власне, передаємо. Паралельно продовжуємо працювати по FPV. Власне, вже понад 6,5 тисяч одиниць ми передали. Ну і продовжуємо працювати по засобах РЕБу, РЕРу. Понад 170 одиниць передали. Зараз готуємо вже, по суті, бюджет 2025 року, і в бюджеті видатки по силах оборони для нас будуть пріоритетними. Знову ж таки, будемо активно купувати FPV, БПЛА, РЕБ, РЕР. Ну і напряму фінансувати військові частини у вигляді субвенцій. Цими коштами вони будуть розпоряджатися на власний розсуд, докуповувати, купувати, ремонтувати і так далі. Сили оборони для нас будуть однозначно головним пріоритетом і в наступному році. Тож працюємо далі.
Освітні заклади Хмельницької громади повністю забезпечені генераторами. Це дозволяє не переривати виховний та навчальний процес навіть в умовах довготривалих відключень електроенергії. У садочку номер 3, що в мікрорайоні Ружична, є дві власні міні-електростанції. Одну з них потужністю 7 кВт місяць тому передали з польського міста Чеханов. Цей генератор використовують для потреб харчблоку, щоб приготувати їжу малечі на електроплиті. Вікторія Паламар детальніше.
10-та година у садочку номер 3 малеча зайнята важливою справою. Виготовляють новорічні листівки. На кухні тим часом теж кипить робота. На сніданок діти ласували яблучно-сирним пудингом, бананом та лимонним напоєм. Зараз кухарі готують обід.
На обід сьогодні суп болгарський, каша ячмінна. Мали бути на обід по перспективному меню рибні стіки в сухарях, але, на жаль, бачите, от така ситуація, що нам ще не вімкнули світло, і ми, мабуть, не встигнемо до обіду приготувати стіки, ми будемо робити заміну. У нас буде риба хек тушкована з овочами.
Світло у садочку вимкнули згідно із чергою погодинних відключень якраз під час нашої зйомки. Раніше за таких умов тутешнім кухарям, котрі готують на електроплиті, доводилося проситися зі своїм посудом та продуктами до працівників харчоблоку гімназії, що по сусідству. Іноді приходили на роботу о 5 ранку, аби встигнути приготувати вихованцям сніданок. Місяць тому дошкільний заклад отримав генератор. Це допомога від польського міста Чеханов. За роботу генератора відповідає Михайло Мазур.
Коли потрібно, ми його виводимо сюди, і тут же, ви бачите, от накриття спеціально зроблене для нього. Погодні умови, дощ, сніг, щоб на нього не капав. Ну а тут залежить від тих ворогів наших, як світло виключають через них, так от і тягнемо його сюди, щоб дітям було добре, і їсти мали, і пити мали, тепленьке все.
Потужність цього генератора 7 кВт. При максимальному навантаженні він споживає 1,5 літра бензину за годину.
Чотири комфорки, плитка електрична, він її тягне так, як потрібно. От, так що на ній все кипить, все жариться, як то кажуть, на чотирьох комфорках зразу.
Світлячок – єдиний садочок у мікрорайоні Ружична. Нині його відвідують 136 діток. Заклад має власне укриття, яке облаштували відповідно до потреб малечі. Сховище розраховане на 182 особи і від самого початку повномасштабного вторгнення забезпечене генератором.
3 кВт потужністю. Він дає змогу сьогодні освітлювати в разі відключень електроенергії укриття все і приміщення однієї групи на першому поверсі, старшої групи номер 4, і також роздягальна кімната в нас теж освітлюється.
Тож загалом світлячок має два генератори – один для потреб харчоблоку, другий для освітлення укриття. Нині освітня мережа Хмельницької громади – це 56 шкіл, ліцеїв та гімназій, 59 дитячих садків, 4 заклади позашкілля і 6 профтехосвіти. Загалом їх 125. На всіх галузь має 195 генераторів. Вони різної потужності від 2,5 до 15 кВт, мають різні технічні характеристики, є однофазні та трифазні, бензинові та дизельні. Частину генераторів придбали за кошти з бюджету громади, решту отримали як гуманітарну допомогу від благодійних фондів та міст-побратимів.
Є заклади, які мають два генератори. В разі такої певної якоїсь надзвичайної ситуації ми готові мобільно їх перевести з одного закладу в інший. Ми, в принципі, на це і розраховуємо. Також у нас є на департаменті і резервні генератори в разі того, що, наприклад, можливо, вийшло з ладу, бо мали такий вже досвід, коли генератор постійно працював і технічно його потрібно було оновити, відповідно, ми давали на використання інший генератор.
За словами Ольги Кшановської, генератори кожен заклад освіти використовує там, де це потрібно в першу чергу. Якщо в деяких школах вони служать, приміром, для освітлення класів у післяобідню пору, то в садочках для приготування їжі. Крім того, 18 закладів освіти Хмельницької громади взимку і під час відключень електроенергії визначені як пункти обігріву, тому мають генератори більшої потужності. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Як розпізнати гендерно зумовлене насильство та не стати його жертвою, дізнавались студенти ВПУ номер 25. Лекцію для них організували працівники Центру запобігання та протидії домашньому насильству. На базі комунальної установи працює мобільна бригада, яка виїжджає на виклики та надає інформаційну, психологічну та юридичну допомогу постраждалим. З кінця серпня здійснили більше сотні таких виїздів. Тему продовжить Олександра Семенюк.
Про прояви, види та наслідки гендерно зумовленого насильства розповідають психологи та соціальні працівники студентам ВПУ номер 25. Вони завітали до навчального закладу в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства».
Гендерне зумовлене насильство, воно або буває прихованим, або відкритим. Чому так відбувається? Тому що ми не знаємо наслідків цього. І коли ми буваємо втягнуті в коло насильства, ми також не знаємо, що відбувається відносно нас якийсь певний акт насильства.
За словами Альони Решетнік, від гендерно зумовленого насильства найчастіше страждають жінки віком від 15 до 49 років.
Вони звернулися до поліції про те, що над ними відбулося сексуальне насильство. Це ми відносимо до гендерно зумовленого насильства. І також у нас в Україні 22% жінок вважають, що коли відбувається гендерно зумовлене насильство, домашнє насильство, що це є нормальним явищем.
Гендерно зумовлене насильство може проявлятися і на роботі, запевняє психологиня.
Існує такий вираз «скляна стеля», коли працюють чоловіки і жінки в одному колективі, але в них обмежені рівності. Наприклад, коли вибирається хтось на керівну посаду, то проходить чоловік, а не жінка.
Аби допомогти людям, які постраждали від насильства, у нашій області функціонує кризова кімната.
В кризову кімнату можна попасти за допомогою поліції або мобільної бригади, або самозверненням звернутися потрібно в центр, так, написати заяву, і тоді за рішенням керівництва людина потрапляє до нас в кризову кімнату. Термін перебування у нас 10 днів. У нас є все необхідне для цілодобового перебування. Ми гарантуємо безпеку, адреса кризової кімнати не розголошується. У нас постійно є соціальний фахівець, який здійснює цілодобовий нагляд, також є психолог.
Також на базі центру працює мобільна бригада. З кінця серпня фахівці із соціальної роботи здійснили понад сотню виїздів Хмельницькою громадою.
За 2 місяці останніх ми отримали близько 150 повідомлень від поліції про вчинення домашнього насильства. Ми надаємо послуги консультування, інформування і, якщо за потреби, якщо є загроза життю або здоров'ю, кризове втручання.
Людям, які постраждали або стали свідком насильства, необхідно негайно звертатися на лінію 102. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У Хмельницькому фінішував проєкт «Амбасадори омбудсмана». Участь у ньому взяли студенти Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Впродовж місяця вони влаштовували заняття для учнів 9-10 класів, розповідали про права людини та роль омбудсмана у їх захисті. Загалом відбулось понад 40 уроків. Більше дізнаєтесь із наступного сюжету.
Студенти юридичного факультету Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова стали учасниками проєкту «Амбасадори омбудсмана». Враженнями про участь у ньому поділилася першокурсниця Анна Колісецька.
Моя роль заключалася в тому, що я мала підготувати презентацію, відеоролик, цікаву гру і провести в хмельницьких школах декілька уроків. Це мій перший досвід в такому проєкті. Я дуже рада, що прийняла участь в цьому проєкті, адже я побачила свої нові можливості, дізналася багато для себе чого нового і спробувала себе в новій сфері.
У рамках проєкту студенти впродовж місяця влаштовували заняття для учнів 9-10 класів, розповідали про права людини та роль омбудсмана у їх захисті. Усього до участі в проєкті долучилися майже 30 майбутніх юристів.
Це переважно студенти і студентки першого курсу юридичного факультету. Є ще у нас одна пара хлопець з дівчиною з третього курсу юридичного факультету. Це найменші наші, які з самого початку захотіли бути активними, захотіли поширювати інформацію. От, власне, ми вже отримали відгуки від учнів в анонімному опитуванні. Вони дуже чудові. Всі студенти дуже гарно готувалися, тому я вважаю, що перший такий пілотний проект, власне, нам вдався.
Ми проводили урок в два форуми. Перший форум – це були конституційні права. Цей форум у нас дуже легко проходив, тому що насправді права – це те, що ми бачимо кожен день, де що ми чуємо від своїх батьків в новинах. Другий модуль у нас був про діяльність омбудсмана. Тут вже виникали проблеми, оскільки особисто ми, коли використовували матеріал для донесення, він був не дуже легкий. Тобто, умовно, пояснити всі структури чи пояснити, як саме сформувалась така посада. Діти були доволі позитивно налаштовані в більшості своїй, тому це не було якоюсь великою проблемою. Але загалом в мене склалися позитивні емоції.
Загалом відбулося понад 40 уроків. Ініціювали проєкт з метою ознайомлення старшокласників з конституційними правами та обов'язками.
Суть проекту в тому, що це студенти першого курсу, а тому за віком вони найбільш наближені до учнів старших класів, для яких вони і проводили урок. Студенти мали можливість в тій формі подачі, яку вони вважали б найбільш прийнятною для учнів, розповісти їм оці всі матеріали подати, тобто були інтерактивні ігри, вони проводили певні опитування, тобто це все було цікаво.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Перший всеукраїнський фестиваль Juniors Games відбувся у Хмельницькому. Захід об'єднав чотири види спорту – доджбол, регбі-5, флорбол, кахут. Участь у змаганнях взяли понад сотня юних спортсменів з Івано-Франківщини, Дніпропетровщини, Черкащини, Чернігівщини та Хмельниччини. Відбувся фестиваль в рамках меморандуму про партнерство та співпрацю між громадською організацією «Рух Олександра Педана Juniors», Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та благодійною організацією «Захисти Хмельниччину», який був підписаний у липні цього року. Подробиці далі.
У залі ДЮСШ номер 3 більше 100 учасників готуються до старту першого всеукраїнського фестивалю Juniors Games. Захід об'єднав юних спортсменів та їхніх тренерів з Івано-Франківщини, Дніпропетровщини, Черкащини, Чернігівщини та Хмельниччини.
Я налаштована на цю гру позитивно, настроєна на перемогу. Спорт – це рух, життя.
У нас є активні діти, це нас десь чоловік 25, але за умовами ми всіх взяти не могли. Ми тренувалися тричі на тиждень. Це у нас був понеділок, вівторок, середа. Ну, самих таких активних і взяли.
Ми займаємося усіма видами спорту за програмою Junior S. Ми вміємо все.
Учасники випробовують свої сили у чотирьох видах спорту – даджболі, регбі-5, флорболі, кахуті. Вчителька фізичної культури гімназії номер 24 Марина Матковська каже, для її учнів це нові активності, адже практикують їх лише з вересня цього року. Саме з того часу в їхньому навчальному закладі функціонує один із перших мультиспортивних клубів «Джуніорс».
Я за те, щоб розвивати різні види спорту, тому що це цікаво і ти стаєш універсальним гравцем. Їм дуже подобається от зараз рінгом, ми придбали, нам передали інвентар. Також Олександр нам минулого року привіз флорбол, корфбол, бадмінтон, фризбі. Тобто абсолютно всі види спорту, і ми всіх задіяні.
Це дуже хороші активності, вони допомагають розвиватися якось і підтримувати себе в формі.
Лідер спортивного руху «Джуніорс» Олександр Педан каже, мета фестивалю – це популяризація фізичної культури та спорту серед дітей.
Найголовніше в нашому фестивалі: у нас не приїхали команди, які будуть грати між собою. Ми всіх дітей рандомно поділили, вони будуть в різних командах, таким чином більше знайомитися, дружити, об'єднуватися. У нас переможці всі. Всі, хто приїхав, вже переможці. Це концепція, власне, фестивалю. Ми не за спорт великих досягнень, ми за те, щоб діти полюбили рух як такий. І тому подарунки будуть всім, медалі всім.
Відбувся фестиваль в рамках меморандуму про партнерство та співпрацю між громадською організацією «Рух Олександра Педана Джуніорс», Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та благодійною організацією «Захисти Хмельниччину», який був підписаний у липні цього року.
Ці види спорту адаптовані під такі звичайні. Це хокей, але хокей, який можна в залі, який можна в найпростіших умовах грати. Так само баскетбол адаптований, регбі, види спорту, які дають можливість і десь розважитись дітям, і позмагатись. Тому ці види будемо розвивати, продовжувати в області.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.